Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, чергова масована ракетно-дронова атака сьогодні відбулася по Україні. Це якраз в той час, коли триває мирний трек. Принаймні Дональд Трамп дуже сильно хоче, аби Путін із Зеленським зустрілися і про мир домовилися. Але чи не стали ми нині на крок далі від цієї зустрічі після цих нічних жахіть? Поговоримо про це, зокрема, із Олегом Постернаком, політтехнологом. Це гість моєї студії сьогодні. Вітаю.
Вітаю.
Отже, пане Олеже, вже 19 людей загинули в Києві, серед них одна дитина, повідомив президент. І він закликав Китай та Угорщину відреагувати на обстріл. Я хочу зацитувати. Ми очікуємо реакцію Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню. Цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. Ми очікуємо на реакцію кожного у світі, хто закликав до миру, а зараз частіше мовчить, ніж займає принципові позиції. Ці заклики не до Трампа, не до Штатів, не до європейців, як Європейського Союзу або якоїсь конкретної країни, а саме до Угорщини і Китаю. Чому?
Це те, <clears throat> про що ми говорили дуже часто в ефірах, що у Китаю є ключики до впливу на Путіна. І Україна намагається ці ключики підібрати. А до сих пір це не вдавалося. Україно-китайські відносини знаходяться на дуже низькій стадії. Питання полягає в тому, що навіть такі дії Китаю, як перше привітання з Днем Незалежності за останні роки, <clears throat> і підтримка Китаю територіального суверенітету, вони не змістовно, вони не міняють лінії поведінки Пекіна. А лінія поведінки наступна китайців. Російсько-українська війна вигідна їм. Чому? Вона обезжирює Росію і робить її більш залежною від Китаю. Вона змушує Захід реагувати на східноєвропейський кейс і бути зосередженим на Україні, а не на Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, де Китай збільшує, мілітаризує свій вплив і збільшує національно-визвольну свою народно-визвольну армію Китаю. Китай же, до речі, займає перше місце в світі за військово-морським флотом. Перше місце в світі. Далі це сухопутні війська, ракетний арсенал, ядерні боєголовки. Китай ставить мету довести свій ядерний арсенал боєголовок до 1000.
Угу.
Китай проводить маневри проти Філіппін. Нещодавно США і Філіппіни робили військові навчання. Так ось, про цей інцидент мало хто знає, але китайський флот вдарив по філіппінському судну.
Угу.
І США не захистило. Між Філіппінами і США є зобов'язання безпекові.
Угу.
А перед нами нова реальність, яку враховує президент України. Нам давно треба знайти порозуміння з Китаєм.
Ну от, власне, зараз є звернення, заклик відреагувати від президента Зеленського. Китайці щось будуть відповідати на це?
Вони... Ну, давайте я вам скажу, як відповість Китай. Ми розуміємо біль українського народу, але при цьому вважаємо, що розуміння цього конфлікту, або, як вони кажуть, української кризи, повинно базуватися на широкоформатному мирному врегулюванні з урахуванням інтересів більшості країн світу для створення максимально надійної безпекової архітектури.
Угу.
Ось і вся буде реакція.
Угорщина також звернення до неї. Це в контексті останніх подій, коли стосунки псуються у зв'язку з ударами по нафтопроводу «Дружба», коли Угорщина не пускає вже Мадяра на свою територію, це угорець, власне, який тут воює і має родину в Угорщині. І, власне, вони його звинувачують в тому, що це командир якраз того підрозділу, який вражав нафтопровід «Дружба». Усе це в контексті, Зеленський тепер хоче звернути увагу угорської влади на те, що відбувається в Україні і що не мусить бути тут байдужості або двоякого ставлення.
Ну, ми про це дуже багато говорили. Нічого дивного в поведінці Орбана і правлячої влади Угорщині немає. Угорщина гальмує вступ України до ЄС.
Так.
Угорщина погрожує непродовженням російських санкцій. Угорщина, до речі, Угорщина нещодавно подала в суд на Україну щодо конфіскації російських активів.
Так.
І вона це буде робити системно. І практика показує, що зовсім питання не захист національних меншин в Закарпатті головне. Орбан виконує роль Він виконує певну послугу Путіну і максимально намагається вирішити проблему 2026. Квітень місяць – це парламентські вибори в Угорщині. Рейтинги Фідес зараз в районі 36% за одним з опитувань. Рейтинг партії опозиції, партії Тіса Петера Мадяра 51%.
Угу.
Якось ці відсотки треба наздоганяти. Треба створювати образ ворога. Раніше це був Джордж Сорос, потім це були мігранти, потім це були ЛГБТ, тепер Україна і Зеленський.
І це працює в Угорщині?
Абсолютно працює як політтехнолог, що мені вам сказати? Працює.
Угу.
Бо якщо є рейтинг 36%, значить це працює. Зараз це важче, бо Орбан знаходиться при владі вже десь 2010 року.
Угу.
Тобто, розумієте, це 15 років вже при владі. Причому при владі абсолютно законно обраній і легітимізованій на виборах. Тобто я не сказав би, що там якась антидемократія створена. Ні. Те, що там маніпуляції в умовах мафіозної держави, але так. Тому на що ви сподіваєтеся? Орбан не стане. Єдиний фактор, який трішки приструнив Орбана, як кажуть деякі дипломати, це дзвінок Трампа Орбану з необхідністю прояснити, чому ти блокуєш вступ України до ЄС.
Угу.
Після цього Орбан в Твіттері миттю вже фактично щось, випад якийсь створює, але вже прямо не говорить, що місце України не в Європі.
Угу.
Тобто це впливає.
А скажіть, будь ласка, пане Олеже, в контексті ударів по нафтопроводу «Дружба» напередодні в мене був гість, який говорив і попросив нашу редакцію показати світлину. Я зараз теж попрошу її вивести на екран. І там, власне, йдеться про що? Що цей нафтопровід йде гілками ось, та, через Україну. І, зокрема, до Словаччини та якраз тієї самої Угорщини. І, мовляв, він припускає, що ми могли б без завдання ударів по території Російської Федерації в себе перерізати, та, цей маршрут і тим самим просто перекрити тоді це постачання. Навіщо тоді гатити? Ну, ось розкажіть, будь ласка, чи є, ну, я розумію, що це до питання, що це питання до енергетичного експерта, чи можна це технічно якось зробити, але ось, власне, ну...
Ні. Тут все... Ні, ну якщо ми це зробимо на своїй території, то в Угорщині з'являється підстава безпосередньо пред'явити нам претензії юридичні, правові і політичні.
Угу.
Тоді вже президент...
Але ж тут теж йдеться не про Угорщину, а про Росію. Та? Ми можемо це зробити, зупинивши...
Так, але це сталося на території суверенної України, підконтрольній Києву, і тому питання до влади в Україні.
Угу. Так.
А якщо це сталося на території Росії, в чому питання до української влади?
Угу. Ні, це законна ціль абсолютно. Тут немає жодних суперечок.
Тобто проблема Путіна, що він не може забезпечити безпеку своїх газо- чи нафтопроводів. Це питання до Міністерства енергетики Російської Федерації, яке не забезпечує безпеку шляхів.
Угу.
Україна нічого, можливо, і не робила. До речі, президент Зеленський це не визнавав, він просто пожартував.
Так. Не хочете дружити, ось тому і дружби немає ні там, ні там.
Отримуйте.
Та? Якось так це було скаламбурено ним.
Єдине, що, знаєте, я думаю, що це не було корисно. Ну, це з точки зору особистого піару, так, але ну, це більше заводить протилежну сторону, угорську, і починається вже гра ва-банк, тобто не поступимось за будь-якою ціною, бо ображені. Тобто, насправді, от такі жести в публічній політиці, вони ще більше заводять і призводять до більшої категоричності протилежної сторони. Це треба враховувати. Ну, хтось думає, що завтра Орбан каже, ой, я жалкую, що так сталося. Слухайте, українці, не бийте, будь ласка, по дружбі. Ну, він так не скаже. Він буде погрожувати, він буде істерити, він буде робити певні дипломатичні кроки, щоб виставити Україну. Бачите, це терористична держава, вона небезпечна для Євросоюзу. Не робимо все можливе, щоб ця країна не вступила до ЄС.
Так. Президент Зеленський після цієї атаки сьогоднішньої ночі розмовляв із Ердоганом. І, зокрема, коли звітував про цю розмову, заявив про те, що повідомив, що було уражено турецьке підприємство. І він не назвав, що це за підприємство, але ЗМІ до того вже написало, що це Байрактар. На яку реакцію Ердогана розраховуємо і навіщо це було йому озвучено? Ну, напевно, що з якоюсь метою. Ердоган, як правило, нейтральний в стосунках між Україною і Росією. Ось, власне, чи зміниться нині його позиція?
Ні, не зміниться. Він залишиться протурецьким, нейтральним. І його позиція, очевидно, залежність від російських енергоносіїв – раз, забезпечення Росії обхідний обходу санкцій – два, купівля ядерного палива і взагалі ядерні проекти з Росією – три. І там багато що...
І він проковтне те, що вгатили по Байрактару росіяни.
Ні, він... Справа в тому, що це відбувається в контексті загострення відносин з Росією ще й Азербайджану.
Угу.
Алієв має бути на зустрічі з Путіним, разом з Путіним в Китаї 3 вересня на параді китайському святі.
Угу.
І я думаю, що буде спроба знайти порозуміння, бо це ширше. Туреччина є фактично країною-протектором, другом союзником Азербайджану. І зараз такі дії, випади проти турецьких підприємств і проти американського підприємства в Мукачево, пам'ятаєте, да?
Так, звичайно.
Це ж про що? От про що воно свідчить? Це знак того, ні в якому разі не вкладайте в Україну, в оборонний комплекс України гроші. Не створюйте тут підприємства, не вкладайте інвестиції, не відкривайте кооперацію воєнну. Не робіть цього. Це знак того, це сигнали всім Ердогану, канцлеру Німеччини, Норвегії, Данії, Нідерландам, які готові з нами кооперуватися, не вкладайте в Україну гроші, бо це буде коштувати вам так-то, так-то, так-то. Наступна ракетно-дронова атака, вони виберуть ще якесь підприємство іноземне і вгатять по ньому, на жаль.
Угу. Сьогодні було уражено представництво ЄС в столиці. Лідери Європи відреагували на це, обурювалися, нарікали, значить, це забрало життя людей, ще одна безжальна ніч і так далі. Все, що вже ми чули неодноразово. Окрім обурення, щось буде ще в плані військової допомоги і окрім санкційного пакету номер 19, за який ми дякуємо, безперечно.
Ну, військова допомога є, і пакети є, хоча не від американців.
Та, але МЗС України сьогодні офіційно вийшло з заявою з проханням надати далекобійні ракети, які б вражали об'єкти в глибині території Російської Федерації.
І що, вони припинять ракетно-дронові атаки? Росія припинить, от ми вражимо декілька об'єктів. Окей.
Можемо вражати ті об'єкти, звідки це все лайно, перепрошую, запускається, і ми поцілимо в лучника, а не в стріли.
Можемо.
Там будемо...
Тоді де наша розрекламована дальнобійна зброя? Тобто я до чого веду? Одне з одним може бути не пов'язаним. Ми всі хочемо, щоб від Заходу була якась рішуча реакція. У мене контрпитання до глядачів. Чому Захід нам повинен допомагати? Ну, всі ми там в умі маємо, в розумі маємо відповідь.
Я вам можу дати відповідь, і, можливо, да, багато глядачів так думають, що ми буферна зона, ми також стоїмо на сторожі безпеки Європи, і якщо не ми, то далі вони, і ось тому і нам треба допомагати.
Так, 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 так. Частина еліти це розуміє, наприклад, військові в Європі це дуже добре розуміють.
Угу.
Їх приємно слухати. Нещодавно Сирський вручив нагороду Тоні Радакіну, це керівнику Генштабу Британії, і ця людина зробила дуже багато для оборони України. А частина політичних партій, груп, еліт, касти разом з населенням абсолютно не хоче представляти ту реальність, яку ви абсолютно точно намалювали. Ну, скільки людей готові в Польщі захищати свою країну? Останнє опитування. 15%. У випадку нападу Росії 15% поляків готові захищати. Про яку допомогу Україні більш рішучу може йти мова, якщо вони не готові навіть свою країну захищати?
Угу.
Те саме Німеччину. Трішки краща ситуація в країнах Балтії, в Скандинавії. Я до чого веду?
Так.
Я дуже зараз спрощено скажу, але в серцях і в розумі українці хочуть, щоб це було оголошення участі європейських військ конкретно проти Росії. Це відбудеться зараз? Ні.
Тисячу причин, чому це не відбудеться, і не треба пояснювати чому. На що ми ще можемо розраховувати? На різні симуляції. Що ось зараз надійде величезна військова допомога, і Україна прорве фронт. У 23-му році мало було при літньому контрнаступі подібних ідей? Ну, надійшла допомога військова. Що далі? Зазнав краху. Далі, концепт мир через силу. Окей, сила в чому? В санкціях, вторинних. Так, але ж не вводять.
Угу.
Європейський Союз продовжує торгувати з Російською Федерацією по цілій низці товарів. Нещодавно польське підприємство одне, виявляється, з 2014 року напряму контрактами співробітничає з компанією «Вертольоти Росії».
Угу.
І надало вже там ці осінтери, журналісти знайшли, що переписку, що на 1-2 мільйона євро контракти. Ніфіга собі, висловлюючись мовою ворога.
Угу.
Я до чого кажу? Оці всі симуляційні формули, що має зробити Захід, це просто якесь, знаєте, або окозамилювання, або підкорка реальності, яка не відповідає дійсності. Що потрібно робити, я вам хочу сказати, що потрібно робити. Якщо от реально, по фундаментальному, по черчиллівськи, да, вилаштовувати стратегію, потрібна пряма загроза військова Росії з боку НАТО. Причому публічно артикульована. Потрібна координація роботи всіх західних спецслужб по генерації в Росії серйозних внутрішньополітичних ризиків. Потрібно посилення української армії людьми. Це головне. Дальнобійна зброя суттєво не змінить ситуацію. Навіть якщо буде завтра 50 таурісів стояти, це треба ще навчити їми користуватися.
Угу.
І Німеччина ще має зробити цей ризикований крок вперед, а не просто галочками казати, що ми будемо з Україною брати участь в спільних проєктах по розробці дальнобійної зброї. І з всього того, що я намалював, нічого в найближчий час не відбудеться.
Миротворчі контингенти в разі зупинки бойових дій. Це реалістично?
Це гарантія безпеки.
З яких країн може бути така місія?
Це проєктування гарантій безпеки. Єдиною гарантією безпеки є ЗСУ безапеляційно, беззаперечно.
Беззаперечно, так?
Я слабо представляю, як британці і французи будуть захищати в Західній Україні у випадку якісь диверсії з боку Російської Федерації нашу землю. Не будуть. Тому вони і називаються сили стримування.
Угу.
Кого вони стримують, я не знаю. Я можу сказати, що близько 10 країн вже погодилися в проєктуванні гарантій безпеки відправити свої війська в Україну. США може надати нам допомогу через обмін розвідданими, патрулювання авіації і протиповітряною обороною.
Угу.
На мою думку, присутність тут сил стримування не загрожує суттєво Росії. Це більше внутрішньополітичний стабілізаційний інструмент для того, щоб в Україні не почалося після умовного скасування воєнного стану якихось процесів, в тому числі антивладного характеру, скерованого Москвою, в тому числі.
Угу. Угу.
Тому це історія про видимість європейської співучасті до розподілу цього публічного профіту від того, що Україна вистояла. Я пам'ятаю, коли Байден уходив з посади президента, він постійно підкреслював: Україна вистояла завдяки мені. І тут хотілося посміятися. Можливо, все ж таки треба перекреслити трішечки Байдена і написати, що Україна вистояла завдяки Збройним силам, в тому числі за підтримку Байдена. Я не проти цієї фрази, але давайте не будемо маніпулювати в свій час. Я тому і кажу, що проєктування гарантій безпеки має декілька важливих нюансів.
А давайте про гарантії безпеки, да, ми поговоримо далі, тому що я тут хотіла в контексті миротворчої місії запитати про Польщу і поговорити про відносини з цією країною. Чи буде Польща відправляти свій миротворчий контингент?
Ні.
Чому?
Тому що президент Польщі буде чинити спротив, а уряд Туска – це непопулярна ініціатива, уряд Туска не ризикне на це, тим паче знаходячись в контрах з президентом Польщі Каролем Навроцьким.
Угу.
Тому ні. І ще раз ні. А готуємося до дуже серйозного загострення в україно-польських стосунках.
Так, розкажіть.
Привіт всім українським заробітчанам і мігрантам, які думають, що їх омине те, що хоче зробити президент Польщі.
Ну, вони вже скасували виплати для тих, хто працює там нелегально.
Ще не скасували, президент просто вето наклав на закон. І закон парламент може подолати вето, але для цього треба голоси, голосів в Сеймі поки що я не спостерігаю.
Так, а цього недостатньо для скасування? Ага.
Хоча все може бути, це польська політика, я не сильно можу там прогнозувати різні сценарії. По-друге, це ухвалення змін до Кримінального кодексу, де визнання так званої бандерівської символіки, прирівняння її до там нацистської і до радянської.
Так.
Це ж кроки, ну ви ж відчуваєте кроки.
Не дружні, м'яко кажучи.
Ні, вони політичні кроки. Навроцький хоче показати образ сильного лідера.
Угу.
Для цього треба вибрати якусь жертву 100% і продовжувати бити в цю грушу для того, щоб накачувати електорально-політичний капітал.
Це як історія з Орбаном. Угу.
У Орбана це виходило частково.
Угу.
У Навроцького це виходить, бо це людина, яка підтримується правом справедливості, опозиційною до Туска і правлячою партією «Громадянська платформа» партії.
Угу.
І що я порадив би українцям? Спробувати пройти між Сциллою і Харибдою, між Туском і Навроцьким, максимально захистити українську позицію, не прогибатися, але при цьому розуміти, що деякі історичні проблеми треба почати закривати на фундаментальному рівні, щоб не було можливості для детонації її як потенційної загрози при вступі України в ЄС.
Між крапельками, так?
Хочемо ми, не хочемо, але від волі <clears throat> Польщі залежить, чи буде наша країна в 2030 році, наприклад, членом ЄС. Якщо ми хочемо упертися в позу ображених на всіх, на угорців, на словаків, на поляків чи на ще когось, завтра болгари прийдуть влади праві сили, завтра Греція післязавтра скаже, що, вибачте, <clears throat> у нас питання до України. Французькі фермери піднімуться на демонстрації, скажуть, а нам не вигідна Україна в складі ЄС. Німеччина почне петляти, бо їй також невигідно вступ України до ЄС. І, вибачте, ми розширимо собі список ворогів, і тоді вступ до ЄС можливий ще з відтермінуванням.
Про гарантії безпеки там трошечки відтермінували ми це запитання. Про миротворчі контингенти поговорили, поговоримо про щось на кшталт 5 статті НАТО, про що пані Мелоні говорила, що це для нас готується. От ми з попереднім гостем цю тему теж піднімали. Він говорить, ну нам вони хочуть дати щось таке, що ми дуже хочемо, але це нічого не буде, ну, по суті, означати.
Прав ваш мій колега, абсолютно прав. Перед тим, як міркувати нашим глядачам про статтю 5, я би порадив почитати Вашингтонський договір, статтю 5. Вона не зобов'язує прямо вступати у випадку нападу третьої країни на країну НАТО. Тобто, умовно, Росія напала на Естонію.
Угу.
Якщо хтось думає, що вмиттю летять там американські літаки чи ще щось, або ядерна зброя використовується, ні.
Угу.
Починаються консультації щодо можливостей взаємної допомоги.
Угу.
Ці консультації, по-перше, можуть йти вічно.
Так.
По-друге, вони не обов'язково завершуються ухваленням рішення про військову кооперацію і допомогу. І по-третє, це ж може бути не лише допомога у вигляді Збройних сил, а ще й, вибачте, грошима або ще якимись там моментами. То що стаття 5 – це класна тема, але це дуже-дуже проблемна тема на перспективу.
Угу.
Увага! Головне питання в цьому моменті. Якщо Росія бачить, що зараз Захід не готовий своїми військом, своїми збройними силами захищати Україну, то де гарантія, що Путін не буде насміхатися попереду, розуміючи, що Захід, навіть незважаючи на гарантії безпеки, видані Україні, і далі продовжить Україну захищати, чи гарантує це?
Це дуже цікавий момент. І тут я скажу вам найцікавіше. Чому європейці будуть зацікавлені видати Україні слабкі гарантії? Щоб залишити, правильно ви сказали, Україну буферною країною, щоб вона більш приваблива була для нового нападу Росії, ніж власне країни НАТО і ЄС, Естонія, Латвія, Литва. Тобто, на думку багатьох європейських країн, вони можуть бути зацікавлені в тому, щоб Україну продовжувати зберігати в якості головного приковувача уваги Росії, ніж їх безпосередній Європейського Союзу території.
Угу. Щоб відволікати. Зрозуміло. Наостанок, пане Олеже, вже час вичерпується. Що думаєте з приводу мандрівки до Нью-Йорка Єрмака та Умєрова на зустрічі з Віткоффом, де має йтися знову ж таки про гарантії безпеки і про майбутню можливу зустріч українського президента і російського диктатора?
Ну, з Віткоффом не було контактів прямих постійно, і це дуже добре, бо Віткофф прямо говорив з Путіним про деякі речі. Тобто без посередників Віткофф передасть свої враження в зустрічі з Путіним. Віткофф – це ідеальний для Росії солдат для реалізації їх максималістської програми.
Так.
Тобто Віткофф буде прочавлювати, продавлювати в українській делегації максимальну компромісність. Що це може бути, не знаю, бо є якісь деталі, які, звісно, публічно не афішуються, але ця зустріч має, мені здається, дуже важливий момент. Момент: прогнеться українська делегація, не прогнеться. Якщо не прогнеться, то ми це побачимо в коментарях Віткоффа, Рубіо, Ді Венса, да, власне, самого Трампа щодо нових образ, критики з бік українського президента, України в цілому.
Угу.
Якщо вдасться якось за цей компроміс, розумієте, Трамп, коли зустрічався з Зеленським 18 серпня, то він зустрічався разом з європейцями.
Так.
І йому прямо тиснути на Зеленського було ніяково, бо поряд є величезна група підтримки.
Угу.
Тому вони розрахували, скоріш за все, а давайте спробуємо зайти іншим ходом. Хай Віткофф поконтактує з Умєровим і Єрмаком і спробує те, чого не зробив Трамп 18 серпня, хай він прямо натисне на українську делегацію, тим паче саме від них залежить погодження ключових позицій, які можуть бути ухвалені президентом України напряму.
Так. Угу.
Тому, подивіться, з одного боку Віткофф, а тут же двоє.
І Умєров, і Єрмак.
Так, цікаво.
Це дуже важлива деталь. Я, наприклад, знаю, чому, не хочу зараз про це говорити. Хай наші глядачі в коментарях подумають, чому саме українську делегацію представляють двоє чиновників, а не лише Єрмак чи лише Умєров, секретар РНБО.
Двоє на одного?
Ні, тут абсолютно інша мотивація. Тут дуже серйозна ставка, і, можливо, Зеленський боїться, що хтось один, якщо б міг би бути тільки один, може зіграти якусь іншу партію, яка йому стане ризикованою.
Угу. О, це цікаво, це цікаво. Так вони одне одного ніби стримують, так, від проявів себе в Сполучених Штатах Америки в тому чи іншому вигляді, в тій чи іншій іпостасі.
Так. Так, абсолютно.
Дуже цікава версія. Дякую вам за неї. І взагалом за розмову, пане Олеже, спасибі величезне. Олег Постернак був з нами на зв'язку в студії безпосередньо, друзі.
І вам.
Спасибі вам за перегляд. Підписуйтесь, це YouTube-канал «Суперпозиція». Побачимось обов'язково.